Чому не можна вірити новинам, релігії, науці? Спробую коротенько відповісти. Щодо новин. Зараз у вік технологій, так, ми маємо доступ до великої кількості інформації і новин. Але треба дуже фільтрувати ті новини, котрі ми черпаємо. Тому що багато дуже новин, інформації, вони кимось проплачені. Тими, хто має фінанси, тими, хто має владу, і вони відстоюють певні свої ідеї. Не істину, наприклад, не правду, а свої якісь погляди, свою філософію. Тому за цим дуже треба слідкувати. Другий момент стосовно релігії. Теж є віра Бога, в Бога жива, а є релігія мертва. І якщо взяти, наприклад, Ісуса Христа, котрий прийшов на землю, Він створив церкву, і вже приблизно через сімдесят років, тільки сімдесят років минуло, і вже Бог дає корекції церквам, тому що вони кудись відійшли від істини. Що вже казати про церкву, котрій там тисячі років. От, тобто треба дотримуватися чітко істини і Слова Божого, нічого не викидувати з нього, нічого не додавати, не дописувати. От. І стосовно науки теж, наприклад, був такий вчений Генрі Ріхтер, він працював у лабораторії НАСА, і він розказує таку ситуацію. Його друг, він дотримувався, відстоював е, креаціонізм. І коли він розповів про це на роботі, його за це просто звільнили, не дивлячись на те, що він дванадцять років пропрацював, що дев'ять років з цих дванадцяти років він був керівником. Тобто він просто не згоден з еволюціонізмом, і його просто звільнили. Тобто ми бачимо теж наступну ситуацію, що якщо люди навіть не підтримують еволюціонізм, то їх просто можна звільнити. Знову ж таки, люди, котрі там мають фінанси, мають якусь владу, якийсь вплив, вони відстоюють свої якісь ідеї, свою філософію. От. А хто не згоден, то тих можна і звільнити, наприклад. Тому нам треба дійсно відстоювати істину, Слово Боже, тому що Слово Боже і Біблія являються істиною. І не підлаштовуватись не під кого, не під щось, тому що дуже багато таких моментів є, коли так людина там має фінанси, має знову ж таки владу, і вона цим маніпулює, створює певні там ідеї, філософії просуває. Але нам треба просувати Слово Боже і істину, тому що тільки це може врятувати людей, людство і наблизити нас до спасіння і до Бога.